Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В наявності є такий от красавець, це Mercedes-Benz V-клас. Машина 2015 року, це 2,2 дизельок на задньому приводі. Машинка офіційна, по кузову в ідеальнішому стані, без якихось нарікань, топова оптика по передній частині, парктроніки. 125 тисяч оригінального пробігу. Такі от 17 легкосплавні диски з хорошою резиною. Розсувні двері у нас з однієї та з іншої сторони. Сидіння без зауважень. Тут у нас два сидіння, ззаді повноцінний ряд. По задній частині є фаркоп, також присутня камера заднього огляду з парктроніками. З цієї сторони також все відкривається. Жодних зауважень. Клімат для задніх пасажирів. По передній частині склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігріви сидінь, автосвітло, таке от мультикермо з підрульовими перемикачами передач по центральній консолі, штатна мультимедіа та клімат-контроль. Тому, якщо вас цікавитиме даний апарат, чекаємо вас по адресі: місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, даного красення ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.